Якесь аномальне сонце. Таке вроді ще зірветься закат, якийсь такий цікавий. Доброго вечора, Україна, всім привіт. Працюємо далі, розібрали редуктор. Той, що тік у нас, той, що при приводи гідронасоса від нього йде. Також займаємося мотовилом. Сьогодні розпочнемо з мотови... мотовила, шнека, шнека жатки. Покажу вам, що робимо. Зараз сонечко трошки заховається за обрій і підемо до редуктора. Запчастини всі піш... прийшли, розкажу, покажу нюанси. Вперед.
А якщо в ті їхні підходять шурупи, став їхні.
Да, да. Та буду ставити, так. Так, друзі, дивіться. Отакі ось нові силіконові. Це в минулому році купив у підписчика і сам ставив. Силіконові, друзі, ходять. Пластикові такі, як я ставив, оце я вже ставив, не ходять вони. Ну, буквально сезон і все. Це тут є оригінальні. Ну, одним словом, замінив ті, що вважав за потрібне поміняти. Поміняв, поміняв, поміняв. Потім дійшло, дійшло в нас діло до лючків. Ну, акуратно пропилососив я, зробив красоту. Все там всередині чистенько. Замінив палець, один вилетів. І дійшло діло не скрізь у нас є оці ось шпульки, скажімо так. Не знаю, як вони правильно називаються. Оригінал там щось пара виходить майже сто гривень. Оце, друзі, Жигуль, кріпел, кріплення чи підкрилків там, чи ще чогось, не знаю. Пара дванадцять гривень. І чудово підходить. Хоч саморез підходить, хоч дана шпулька. Тому зараз ставимо їх, тому що тут ми міняли багатенько глазків. Та, мабуть, і старі поміняю, щоб вони вдруг прийдеться в полі відкручувати, щоб воно усе гарно відкрутилось. Так, друзі, підходимо до нашого редуктора. Так, друзі, це е, знято воно в тій послідовності, в якій воно стоїть. Так, і отут всередині вал. Получається, знімаєте зразу оцей шків.
Потім по кругу відкручуєте оці болти, знімаєте оцей шків, потім витягуєте вал оцей трішки, не сильно. Получається, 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 беретесь за цей вал, що ви витягуєте, чуть-чуть висунули і витягуєте повністю в зборі. Так, чому у нас текло? Угу. А де ж батько дів старий сальник? Ось він. Так, це батько його пошкодив, як витягував. А оце, друзі, там, де текло. Я думаю, більшість всього, що просто коли його, коли вставляли у ту часть редуктора, його просто завернули і все. Ну, а там, де кільце на шайбі, там просто, е, чи той, там, де на пальцеві, який тримає е, проміжуточну шестерню, там надівається резинове кільце, воно просто в нас потрупішало, ну, прийшов йому час. Так, ліземо на драбинку, покажу вам нюанс. Так, головне не впасти. Так, дивіться, друзі, коли ви... Ой, пече усе. Це жах якийсь. Коли ви відкрутили оцей болт, потім вкручуєте, там є різьба, вкручуєте товщий трішки болт. Там е, стоїть заводський, по-моєму, на вісім, а ви вкручуєте на десять і оцю шестерню витягуєте на себе. Але дякую, що ніхто мені не підказав. Ой, то інша історія. Я уставив е, болт, виходить, і думаю, що ж воно повністю витягнеться і буду там колдувати над ним. Коли, оказується, ні. Я витяг, воно вперлося в корпус, далі нема діла, назад не можу його вставити. Одним словом, друзі, якщо ви його, у вас тече з-під цієї шайби, це власне хана у цьому кольцові. Ви відкручуєте, не знімаючи цього, цього редуктора, відкручуєте. А, ні, получається, треба по-любому знімати цей редуктор. Да, по-любому прийдеться знімати. Одним словом, друзі, ні в якому разі не витягуйте оцю, оцей палець повністю. Трішки витягли, побачили резинку, все.
Бо я думав, що можна замінити не знімаючи. Ні, не, не заміниш, бо цей же редуктор він прижимає і держить, щоб не проверталося, не провертався оцей палець. Ну та що, друзі, зараз шукаємо чим яку наставку, забиваємо сюди сальник і складаємо все назад. Ми будемо робити хитріше, щоб нічого нас не закусило, не заломило. Покажу в процесі. Так, і ось наше кільце з його номером. Можливо, комусь буде потрібно. Ось наш сальник. І підходить чітко обойма з подшипника, який стоїть на колосовому уверху. Чітко на желізну цю, на мет... желізну чи металеву, як вам буде зручніше вашому вухові. Я зараз думаю, чи так стукати, чи заварити може оце, щоб було легше його набивати. Так, друзі, ну та що, вже замінили сальник, кільце і поставили редуктор. Зараз е- залізем, покажу вам, як я зробив. Ну, не знаю, правильно, неправильно, ну все залізло так чотенько вообще. Так, ось сюди залазимо. Так, вставляли ж ми його по частях, як ви бачили. Ми просто взяли, усюди вкрутили дві шпильки з китайською різьбою. Десь не десь, а точно шістнадцять сантиметрів довжиною. І виходить, на них наділи. І потихеньку його туди-сюди, туди, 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 туди. Раз, і воно там. І все. Ну, друзі, якби нічого й складного. Ну, опять же, як повторюся, отой нюанс з тим, що не потрібно повністю витягувати палець оцей, що тримає проміжуточну шестерню. Це дуже важливо, тому що воно вискочило, тоді воно трохи закусило, як вискочило. Витягував, витягував, ну трошки помучився. Також, друзі, я оці всі оці направляючі я знімав. Вони в мене тут помічені, де верхні, де нижні, вони, в принципі, одинакові, але має значення висота. Тут маркером понамічав. Тут, тут, як воно було, щоб не мучитись, потім не виставляти. Але відразу вам скажу, що оцього можна було не розбирати, якщо ви не плануєте міняти оцей і оцей ремень. Якщо не плануєте, цього можна не знімати. Розбираєте по частях. Тепер, скажімо так, Якщо я буду міняти оцей ремень привода молотарки чотирьохручейний, то тепер все буде намного проще. Тепер я відкручу отам уверху шість болтів, зніму перший шків, якщо треба буде, і відкрутю і остальний, ну, слідуючий. Ну, його, якщо ви вдома стоїте, що не в полі, що це гайковертом робиться, це все дуже швидко. І тоді буде набагато легше його, ну, завести куди треба. На своє місце, скажімо так. Ну, а що? Скрутили, масло залили, ремні поставили. Е, завтра по плану е, ставимо термостати, заливаємо новий антифриз. Е, міняємо масло. п'ятдесят моточасов ми проїхали на цьому, а це буде е, в бензопили на цей. Змащувати цеп. Воно і не чорне, щоб чорне, таке воно. Ну, скажімо так, як з хорошої іномарки вроді злили. Не таке, як смола. Е, зальємо п'ятнадцять ве сорок, я думаю. Та й вперед, хай крутиться. Дай Бог, і щоб ми більш ніколи туди не лізли. Оце так, друзі. Ну, м, вроді все, що по моментах, по нюансах все розказав. Кому було цікаво, дійсно ставте лайкоси, як завжди, вам не важко, мені приємно. Також ще покажу вам е, доработку батька. Була в нас проблема. Не знаю, що, чому саме воно було, але у нас пару раз було скидало оцей ремень, привод молотарки, усюди в сторону. Отак раз і на один ручей у сторону злазило. Воно тут і вироботка, бачите, ось на шківу. Бачите? Батько оце такий вусик ось сюди зробив із шини. І все, взагалі забуло за цю проблему. Не знаю, чого воно скидало. Можливо, отут, можливо, цей щиток був неправильно відрегульований, тому що ми його як взяли, тут, ну, тут був жах, воно було це відірвано, те відірвано. Навіть зараз неозброєним оком видно, що оця ось планка, вона нерівна. Можливо, того воно там його і знімало, бо вона должна бути рівніша, і тим самим вона ремень би пір- припіднімала б угору. Ну, отака доработка, можливо, в кого є проблема з даним місцем і, скажімо так, не знаєте, як її усунути. Дуже просто воно.
Так що так, друзі, всім пока, до завтра. На зв'язку. Пишіть, коментуйте. Завжди на зв'язку. Якщо я зможу допомогти, обов'язково допоможу, дам пораду. Ну, якщо ні, то буде приємно навіть познайомитись по телефону, а вживу ще краще. Всім пока, друзі.